Бухгалтерська відеоплатформа номер один в Україні представляє відеоінструкцію з оновленої форми декларації з акцизного податку. І так, в нас з двадцять дев'ятого нуль четвертого вступила в силу нова форма декларації з акцизного податку. І, звичайно, всі хвилюються, що ж там виправляти чи не виправляти. Немає нічого страшного, там додався один додаточок і додалася одна строчечка. І ми з вами зараз це передивимося на прикладі облікової програми для подачі звітності Медок. Відкриваємо реєстр звітів. Угу. І бачимо, що тут у нас вже є нова декларація з кодом електронного ідентифікатору джі нуль двадцять дев'яносто п'ять дванадцять. І до неї ми маємо дев'ятнадцять додаточків. Якщо ми перерахуємо, їх буде рівно дев'ятнадцять. Хоча форма в нас прийнята з двадцять дев'ятого нуль четвертого, перший раз звітуватися ми будемо за травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, якщо ми юридична особа, то в нас буде ідентифікатор G, якщо ми фізична особа, то буде ідентифікатор F. І давайте зараз з вами відкриємо саму декларацію. Відкриваємо декларацію. Ну, заголовна частина, умовно, тут нічого не змінилося. В нас є три види декларації. Це звітна, якщо я подаю десятого нуль шостого за травень, а мені потрібно її подати, крайній термін подачі декларації з акцизного податку двадцяте червня, то, звичайно, я буду подавати звітну. Якщо ж я подаю п'ятнадцятого, бо я виявила помилку, що десятого я щось не то подала, то я буду подавати звітну нову. А якщо я вже так провтикала, що подаю десь двадцять п'ятого нуль шостого знайшла помилку, буду подавати уточнюючу. Звітний податковий період, перший період, і ще раз, за яким ми подаємо декларацію з акцизного податку, це травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі, це в нас заголовна частина декларації, в нас підтягуються дані нашого підприємства, які ми заповнили до цього. Далі в нас є найменування нашої податкової, адреса і так само e-mail і телефон. А ось ще на що нам звернути увагу, вид платника акцизного податку. Ми тут вибираємо в залежності від того, яку ми діяльність проводимо. А ось цей додаточок, де ми маємо розрахувати е, Додаткове, додатковий показник у нас і буде відноситися саме до ось цього підпункту Пе Ка У. Ми можемо піти в Пе Ка У, відкрити і проаналізувати, що ж це за види платника акцизного. Тобто зараз ми з вами розглядаємо особи, які виробляють на території, на митній території України підакцизні товари. Поставили галочку і будемо далі йти знайом, ну, згадувати нашу декларацію. Вона складається з шести розділів: розділ А, розділ Б, розділ В, розділ Г, розділ Д і розділ Е. Е, значить, зміни у нас стосуються тільки розділу А. І ось тут у нас додалася строчечка А один два гарантоване податкове зобов'язання з акцизного Г П З, гарантоване податкове зобов'язання з акцизного податку, виробленого на митній території України. І як ви бачите, ось тут у нас вказаний і той новий додаточок, з якого у нас буде заповнюватися відповідно і цифра цього Г П З. Що стосується розрахунку гарантованого податкового зобов'язання, то він має свої тонкощі, тобто використовуючи е, максимальну. І так, давайте розглянемо формулу. Г П З – гарантоване податкове зобов'язання з акцизного податку, обсяг спирту етилового, біоетанолу в літрах, стовідсоткового спирту етилового визначений як максимальна продуктивність обладнання для виробництва спирту етилового біоетанолу за добу, помножити на кількість днів в календарному місяці і помножити на ставку акцизного податку, яка визначена в нас в пункті двісті п'ятнадцять крапка три Податкового кодексу України. Ну що ж, у нас так само є ще і е, порядок, як ми маємо визнач-, визначати максимальну оцю продуктивність, це порядок триста п'ятдесят, і ще є інфолист від податкової. Ну, давайте на прикладі розглянемо, як же ж нам цей додаточок заповнювати. Так, переходимо в наш реєстр звітів і давайте відкриємо ось наш новий додаточок, який в нас з'явився, розрахунок сум гарантованого податкового зобов'язання. І вже бачите, що у нас підтягнувся автоматично розділ А і код операції. Так, у нас тут є А один два. Період підтягнувся. Далі ми з вами починаємо заповнювати розрахунок. Так, наприклад, у нас буде тридцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Далі вибираємо код продукції. Так, давайте всі. Ну, от, наприклад, це буде ось Спирт етиловий. Так, ми вибрали спирт етиловий. Так, далі у нас іде обсяг. Ну, я умовно ставлю цифри, просто щоб ми з вами могли порахувати кількість днів у календарному місяці звітного періоду. Давайте у нас буде відпрацьовано двадцять два робочих дня. Якщо в нас були якісь простої, то ми так само маємо повідомити. Тобто в нас, бачите, оце розрахована максимальна продуктивність обладнання. Що це таке? Скільки може в нас те чи інше наше, ем, наш стан, наша лінія, наприклад, по виробництву, так, обладнання, наше обладнання може випустити ось саме продукції. Ну, я взяла умовно п'ятсот. Далі кількість днів у нас виходить двадцять два дні. Якщо у нас були якісь там поломки, чи ми, у нас був якийсь простій, ми так само про це маємо повідомити податкову. Тут ми, наприклад, поставимо два і бачимо, що ось у нас стільки вироблено. Далі на підставі, ну тут ми можемо, якщо в нас, наприклад, ще якийсь, на кожен вид продукції ми заповнимо, ну давайте ще один зробимо, так? От на кожен вид продукції ми з вами робимо окремо, окрему строчечку. Тобто, ну давайте ось у мене буде ще цей. Так, ну і тут, наприклад, буде сто, так? І тут, наприклад, так само буде двадцять два, але всі двадцять два. Бачимо загальну кількість. Тепер дивіться, далі у нас іде вже ось тут такі циферки. Залишок спирту етилового, але ми не ставимо ось тут напроти кожного, а ставимо, наприклад, у нас тут було п'ять тисяч на початок. Далі у нас обсяг реалізованого. Давайте поставимо, ну, тисячу продали. Далі у нас залишок спирту етилового на кінець. Ну, давайте поставимо, що у нас тут вийшло. Ну, давайте буде п'ятнадцять. Ой, так, зараз щось не хоче считатися. Зараз п'ять. Так. Угу. Так. Так, давайте. Так, всі залишки у нас підтверджуються інвентаризаційними відомостями. Так, ми ставимо ставку нашу акцизного податку, так, і маємо нашу суму. Так, зараз хвилиночку, так, от. Гарантоване податкове зобов'язання. Так, і коли ми з вами повертаємося в нашу а, відомість, так, нашу загальну декларацію, так, то ми зараз буде, зараз, зараз, правка, перерахувати документ, так, правка, оновити поля, так, і зараз ми з вами І зараз ми з вами бачимо, що тут у нас з'явилася сума нашого гарантованого податкового зобов'язання. Ось так коротко це про те, що треба розуміти про заповнення. Боятися не потрібно. Одне, що ще, якщо ми з вами заповнили тільки, наприклад, розділ А, то ми ще йдемо в самий кінець, бо далі у нас, бачите, йде розділ Б, так, розділ В, нас поки що це не цікавить, це так і було. Далі розділ Г, далі у нас іде, так, так, розділ Е, і ось тут у нас разом з декларацією подаються ознака подання. Так, ми ставимо кількість примірників, тобто ставимо тут так, наприклад, що ми подаємо, хрестик ставимо, що ми подаємо, додаток, так, ну ми цей не подаємо, давайте ми його викреслимо. Так, і ось наш додаток один п'ять, отут ми ставимо. А, так, що ми його подаємо. Так, є. Далі кількість примірників, він у нас один, так, і кількість сторінок у нас так само один. Ось, не забудьте це проставити, бо якщо ви не проставите, то, на жаль, декларація не прийметься. Далі у нас дата подачі декларації, потім засвідчую там а, ем, правдивість даних, так, і далі ось це і подаємо. Це то, що ми подаємо, подали, так, далі. Тут у нас ще є, заповнюється, це ми не заповнюємо, це заповнюють наші шановні податківці. Ну ось, в принципі, нічого важкого нема, але потрібно обов'язково розібратися з гарантованим податковим зобов'язанням, так, і, в принципі, далі технічно заповнили, подали, чекаємо другу квитанцію і спимо спокійно. Бажаю успіхів, якщо потрібна допомога.